Всім привіт! Сьогодні зробимо кумулятивну соску для риболовлі та розловимо її. Нам знадобиться пружинний нержавіючий дріт 1 мм. Відступивши 3 см, робимо загин. Формуємо ось таке вушко. За нього будуть кріпитися всі повідці. Відступаємо 5 см і робимо загин. В ємності від холодної зварки роблю отвір. Заводимо ту скобу в отвір. Робимо декілька обертів навколо. Тепер вирівнюємо. Зводимо по конусу. Верхню частину загинаємо, щоб не пружинила. Вийшов ось у нас такий конус. З алюмінієвого скотчу робимо опалубку. Добуваємо свинець з автомобільного акумулятора. І заливаємо в нашу опалубку. Спочатку воронку вирішив спробувати сформувати з міді 0,2 мм. Мідь завернулась. Відпалив мідь, щоб була трохи м'якша. Але це не допомогло. Знайшов мідну трубку з міді в два рази товщої. Також трохи відпалимо.
Це вже більш схоже на те, що треба. Приміряємо. Наждачним папером зачищаємо від окислів. Залудимо припоєм. Паяємо пружину. Обрізаємо ножицями по металу зайве. Зачистимо напилком. Обробимо чашу спочатку наждачним папером, а потім полірнем. Зв'яжемо повідці для годівниці. Короповий матеріал 25 ЛБ. Гачок гамакацу 8 номеру фідерної коропової серії. Робимо ось такі два здвоєні поводки. Повідочним матеріалом потовще зв'язуємо кормушку. Продіваємо повідці через петлю. Грузило 60 грамів ковзаюче. Ось така незвичайна годівниця для риболовлі у нас вийшла. Напишіть, що ви про неї думаєте в коментарях. Заминаю кашею без спеціальних хімічних добавок і чекаємо клювання.
О, і капець, перша покльовка на донку. Ви це бачите? Є там щось? О, диви, аж в яку сторону пішло. Ох.
А там папа ходить.
Диви, який карась.
Який карась, нічого собі.
На кумулятивну соску, йоханий бабай.
Тобі камера в тебе? А, да. Що так дзвеніло, блін? Тут карась тебе там.
Карась дзвенів. Надіюсь, відео сподобалось. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!